Якщо б мені зараз потрібно було почати формувати, наприклад, свою візову історію, з чого б я почала? По-перше, це самозайнятість, тобто чим я займаюся, чи є в мене, наприклад, ФОП, чи в мене є робота, як довго я там на ній працюю, який у мене дохід офіційний, який у мене збережені кошти, які я можу показати на банківському рахунку. Далі почала б їздити до Європи, наприклад, якщо ви знаходитеся в Україні, відвідувати різні країни, які вам цікаві потроху. Потім уже б отримала візу до Британії. І після цього можна було б подаватися на візу до Канади чи до США, якщо у вас є взагалі така ціль чи мета. Якщо ж такої мети немає, то просто почала б з оцих базових моментів, тобто просто закриття своїх базових потреб, потім після цих базових потреб трохи більше, тому що збережені кошти треба, щоб було десь чотири-шість тисяч доларів США на рахунку, це для успішного відкриття візи. Я маю на увазі до Канади чи до США візи, що стосується, ну і до Британії також. Тому такі справи, друзі, якщо ви почали формувати свою візову історію і ви е, отримали набагато швидше там візу до Канади чи до США, обравши інший шлях, це нічого страшного абсолютно в цьому немає. Я зараз розказую про свої рекомендації, те, що я рекомендую, що б я робила, якби я починала з самого початку. Тому такі справи. Всім па-па і на зв'язку.